Слава Україні! Унікальне влучання по ворожій цілі від ес бе у. Руїни замку на Кам'янеччині внесли до переліку пам'яток архітектури. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Голова Донецької О В А повідомив, що російські війська не зайшли в Торецьк, незважаючи на безліч спроб штурму. Ситуація дуже складна, в місті залишається близько трьох тисяч людей, триває обов'язкова евакуація з прифронтових територій. За добу чотирнадцять разів окупант намагався штурмувати Торецьк, Нью-Йорк та інші міста. Всі атаки ворога були відбиті. Спецпризначенці ес бе у збили російський вертоліт Мі двадцять вісім за допомогою еф пі ві-дрона над Курською областю Росії. Дрон влучив прямо в задній гвинт ворожої машини, продемонструвавши високий професіоналізм та креативність ес бе у. На рахунку Служби безпеки України іще одне по-справжньому унікальне влучання по ворожій цілі. Важка втрата у Полонській територіальній громаді, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України, загинув стрілець-помічник гранатометника Крижевський Ярослав Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Герой загинув під час виконання бойового завдання п'ятого серпня в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Прощатимуться з героєм завтра, восьмого серпня о десятій тридцять на вулиці Лесі Українки, сто чотири. Об одинадцятій тридцять костел Святої Анни, а поховають воїна на алеї героїв російсько-української війни на новому цвинтарі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Псевдобанкіри ошукали п'ятдесятиоднорічну жительку Хмельницького району на дев'яносто сім тисяч гривень. До потерпілої зателефонувала невідома особа, представившись працівником Служби безпеки банку, повідомила, що проводиться ідентифікація користувачів. Після того, як жінка виконала дії, нібито для підтвердження особи, з її картки зникли усі кошти. Правоохоронці наразі встановлюють обставини події та наголошують, аби вберегтись від шахраїв, ніколи не надавайте інформацію про свої рахунки стороннім особам, навіть якщо вони звертаються до вас від імені банку. Руїни замку на Кам'янеччині внесли до переліку пам'яток архітектури. Комплекс споруд замку в селі Чорнокозинці, що у Рининській сільській громаді Кам'янець-Подільського району, внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Перед руїнами замку встановлено інформаційний стенд, на якому можна не лише побачити, як він виглядав до руйнації, якщо не зупинити подальшу руйнацію пам'ятки, якій шість сотень років, вона просто зникне. Зараз у громаді для пам'ятки шукають власника, аби розвивати місцевий туризм.
В Хмельницькому розпочався прийом заявок на участь у конкурсі з благоустрою. Цьогоріч змагання передбачає кілька номінацій: кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств, установ та організацій Хмельницької територіальної громади. Також краща прибудинкова територія серед багатоквартирних будинків, де учасники поділяються на дві категорії – будинки, збудовані до та після двохтисячного року, а також кращий благоустрій приватної садиби. Матеріали приймаються до тридцять першого серпня. Їх можна подати особисто до приймальні керівника департаменту інфраструктури міста за адресою вулиця Проскурівська, один або на електронну пошту. Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири, день дванадцятий. Україну сьогодні представляють дванадцять спортсменів, з яких четверо боротимуться за медалі. Наразі відомо, що Олег Дорощук вийшов у фінал змагань по стрибках у висоту і продовжить боротьбу за медалі. Марія Повх четверта у кваліфікаційному заїзді байдарки-одиночки на п'ятсот метрів і незабаром змагатиметься за місце у півфіналі. Оксана Лівач боротиметься за бронзу Олімпійських ігор у вазі п'ятдесят кілограмів. Підтримуємо та пишаємось нашими спортсменами. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.